Не раз слова Христові для людей здаються дуже тяжкими, страшними, і людина деколи задумується, деколи відкидає одразу, не задумуючись, тому що не узгоджуються слова Христові з її переконанням, з її думанням. І багато тих, які Ісуса слухали, також відійшли. Коли Ісус, наприклад, сказав: «Хто не їсть мого тіла і не споживає моєї крові, не має життя вічного». Все. І люди кажуть: жорстока ця мова, хто може її слухати? Тому що людина так собі думає, і вона не може почути, що Христові слова завжди дають щось нове, правдиве, святе, і головне, ті слова дають життя вічне. Навіть якщо вони здаються нам дуже тяжкими, дуже страшними, кожне Христове Слово має життя вічне. І тому кожне Христове Слово і все, що Він сказав, завжди є добром великим для нас. Каже Ісус: жодна риска з закону не перейде, поки не здійсниться. І каже, ті мої слова будуть колись судити людський рід. Як будуть судити? Вони сказані. В них Ісус сказав істину. Дав людині можливість увійти в його життя. І тільки було потрібно саме зробити цей крок назустріч. Ось як тут ті слова: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, мене недостойний». Дуже такі для людини серйозні слова для випробування. А є в заповідях Божих, є така заповідь любити батька і матір, і людині добре буде на землі, і довго вона буде жити. І ось не раз стоїмо перед таким невирішеним питанням, як це узгодити? З одної сторони, Бог дає заповідь, щоб любити батьків, з другої сторони, Ісус каже, навіть в одному місці: хто не зненавидить батька і матір, не може бути моїм учнем. Хто не зненавидить свого життя, не може бути моїм учнем.
Що одну заповідь не можна відкинути, що слова Христові не можна відкинути, тому що кожна із них несе життя вічне. Тільки щоби одна і друга в нашому житті діяла, треба людині вийти в Святий Дух. Тобто Духом Святим приймати ті речі. Дух Святий все узгоджує. І перед Богом і одне, і друге є добрим. Одна і друга заповідь проявляє любов до батьків. Просто Ісус прийшов нас зцілити. Коли Він прийшов на Йордан, Іван Хреститель сказав: ось це є Божий Агнець, який бере гріхи людські на себе. І в його руці є лопата, щоб він очистив свій тік, пшеницю в одну сторону, полову в другу сторону. Ісус прийшов очистити свій тік. Образово сказано про наш людський рід. Ісус прийшов, щоб в нашій душі, яка перед Богом це як тік Божий. Тобто там, де звозять зерно, наприклад, ось з поля звозять зерно, це називається тік. І звозять з поля ще не очищене зерно, воно ще має багато полови. І треба на тому тоці очищати. Полову сюди, зерно сюди. І ось наша душа – це як той тік, в якій перебуває багато різного. Є зерно, а є полова. Тобто наші емоції, наші думки є одні, які відносимо до пшениці, а є багато в нас емоцій, наших переконань, наших думок, які є половою, які не можуть дати життя. Полова не має в собі, тобто, якщо ми полову візьмемо і посіємо в землю, вона не принесе ніякого плоду, бо там нема. А коли ми зерно кинемо в землю, воно принесе нове життя. І тому половою можна назвати все в нашій душі, що не дає життя, що не принесе життя, що навпаки отруює життя. Багато в нас є емоцій, бажань, прагнень, планів, які є половою, які не можуть дати нового життя.
А є думки, бажання, плани, які дають нове життя. Ось вся суть в тому, щоб ми були якраз очищені, наша душа очищена. І коли Ісус приходить і це говорить, Він хоче в першу чергу очистити нашу душу, серце, щоб ми по-справжньому, по-справжньому почали любити своїх батьків, своїх дітей, ближніх наших. Спочатку треба полюбити Бога. А щоб полюбити Бога, треба Його поставити на перше місце. І тоді ми можемо по-справжньому любити своїх батьків. Тобто, щоб Божу заповідь, яку Бог дав ще на Синаї через Мойсея, виконати, любити батька і матір, добре тобі буде, довго будеш жити на землі, спочатку треба їх зненавидіти. Не в тому плані зненавидіти, ненавидіти їх такою ненавистю, як люди це не раз мають, але в своєму житті прийняти Бога на перше місце. Любити Бога всім серцем, всією душею, всіма силами своїми, а ближнього свого, як себе самого. Тобто ближній йде після Бога завжди. І тому, щоб людина правильно могла це робити і любити, нам треба спочатку, щоб Бог очистив нашу душу. Ось, якщо ця заповідь Божа каже, люби батька і матір, добре тобі буде, довго будеш жити на землі. Довго це значить, можна сказати, наближається до вічності. І тому Ісус каже, хто любить батька або матір більше, ніж мене, мене недостойний, а Ісус має життя. Так само з нашим життям. Отже, щоб ми виконали Божу заповідь, яка є в 10 заповідях, нам треба спочатку полюбити Ісуса всім своїм серцем, душею. І усвідомити, що Він є головний в нашому житті, навіть вищий, ніж наше життя. Тому що в кінці наше життя залежить від Нього. Останнє слово завжди за Ісусом. Останнє слово в нашому житті завжди за Ним. Якщо Ісус скаже так, значить буде так. Якщо Він скаже ні, буде ні. І ми нічого не зробимо.
І тому важливо, щоб ми так зрозуміли, що все, що Ісус говорить, Він говорить для того, щоб в нашій душі зробити ось це очищення. Щоб наше життя було наповнене тим змістом Божим. Щоб ми могли в своїй душі сказати Богові так. Чому людина боїться згодитися з Божою волею, наприклад? Вона, в молитві ми маємо Божа воля, так, не раз, навіть коли ми говоримо, ось згодитися з Божою волею. Людина каже, ну так, але, і починає після того але говорити свої аргументи. Але це не є так. Богородиця, коли сказала, нехай буде зі мною по твоєму слову, по Божому слову, вона не казала але. Після того, як вона сказала, наступила їй тиша. І в тій тиші почала ця воля Божа здійснюватися. Чому у людини є страх сказати Богові, Боже, нехай буде Твоя воля в моєму житті реально? Саме там є той дух полови, який і дає людині цей страх. Тому що полова завжди боїться, так скажемо, образово, тому що вона близька до вогню, її спалюють. І тому полова має завжди страх. Коли в нас є страх, апостол Іван каже, що та людина недосконала в любові. А в любові це значить в присутності Божій, в Божій правді. Вона має страх, і цей страх говорить, що в її душі багато тої полови. Вона боїться Бога, щоб він часом щось від неї не вимагав, від чого вона не буде щаслива, бо чого вона не хоче. Насправді, все, що Бог нам дає, воно завжди є добрим. Завжди є добрим. Все, що Бог нам дає, воно завжди є добрим. Але щоб людина це почула і повірила, треба, щоб її душа була чиста. А чистоту дає Христос, коли ми до Нього йдемо. Тому, коли є нагода до Нього йти, це завжди свято для нас. Для нас появляється нове, нове, нове життя, нові можливості, нове бачення. До людини приходить свобода.
Ісус завжди несе велике добро. Тому коли нам потрібно, ось приходить неділя, людина каже, ну знову неділя, знову до церкви треба йти. Деколи так люди кажуть, може, звичайно, не всі, але так є. Отже, для неї це і велика втома, бо вона думає, це щось зайве в її житті. Вона має своє життя, свої плани, і церква, молитва – це зайве в її житті. Сповідь, наприклад. Ось коли вона так думає, це вже думки як полова. Вони не мають в собі сили життя. І ті думки, вони мають страх Богові сказати так. Людина тоді дуже починає щось йти не так. Але коли її душа засмакує, який Бог добрий, і коли вона зможе сказати з апостолами разом: Ісусе, куди ми підемо? В Тебе є слова життя вічного. Куди нам ще йти? Можна не раз зустріти, людина, скажімо, ну, є в католицькій церкві, ну, так ніби трохи молиться, трохи ніби, ну, себе так вважає в католицькій церкві. І тут приходить якась її спокуса серйозна, наприклад, якийсь друг її, знаходиться в якійсь секті. І, ну, вони добрі друзі, і той сектант починає говорити: слухай, ходи до нас, будеш мати більше можливості, будеш то, будеш то, але можливості суто земні. І чоловік починає думати: так, можливо, можливо. І хоче йти до сектантів. Це значить, не усвідомив чоловік того, що має. Уявимо собі, він тримає в своїх руках камінь, в якому є діамант на кілограм, скажімо так. Але цей діамант невидимий, так, зазвичай. Він є всередині, його треба спочатку очистити. Але там кілограмовий діамант. І тут цей сектант приходить з піщинкою діаманту. Піщинка. Десь там від того шліфування піщинку десь взяв і починає її розхвалювати. Вона вже очищена, бо її вже там шліфували, але це піщинка. І він починає цю піщинку розхвалювати. Так розхвалив, що цей чоловік, скажімо, в католицькій церкві каже, так, треба йти там, він має піщинку діаманту.
Добре, пішов. Той камінь, в якому є кілограмовий діамант, який він мав в руках, він віддав комусь. Каже, то взагалі не потрібно, щось камінь якийсь викинув. І хтось взяв цей камінь, побачив цінність його, все зробив, щоб його відшліфувати. І тримає в руках кілограмовий відшліфований діамант. І той чоловік, що пішов за піщинкою, залишив католицьку церкву, наприклад, усвідомив, він в руках мав, це був його, але він не усвідомив і викинув. Уявіть собі, що він буде потім робити? Що в його душі буде робитися? Як він собі не зможе простити, коли це зрозуміє? Якщо візьмемо тут, значить цей діамант візьмемо, що це є пшениця, це є зерно, це є істина Божа, а та піщинка – це порох, це полова, яка відсіялася. Шліфуючи діамант, це відсіялося. Воно має цінність якусь там, не знаю, на щось спалити, щоб тепло було. Але воно не може перенести життя. Ось не раз в нашому житті так само це є. І тому, коли Ісус приходить, Він хоче дати нам розуміння, світло, щоб ми могли переоцінку вартостей зробити, усвідомити, що є для нас цінним, а що взагалі не має ціни. І не треба за ним бігти, бо нам не принесе ніякого добра. Ось що Ісус говорить. Він приходить нам відкрити правду. Він є світло світу. Він дає нам розуміння, тому що Ісус істина. Дух Святий, який Ісус нам дає, Він відкриває нам правду, каже Ісус. Правда вас визволяє. І це є наша праця християнська. Тому, коли ми йдемо до храму, це є завжди свято, тому що ми можемо тут для свого життя отримати безцінний дар, усвідомлення цінності життя, цінності того, що ми маємо на кожний день, що є другорядне, що взагалі десяторядне, а що першорядне. І ось важливо, щоб людина виправила свої вчинки, виправила свої плани, виправила свої думки, і це є наше зростання у вірі.
В Божій правді, в свободі, в наповненні душі любов'ю Божою. І щоразу більша сила сказати Богові: так, Господи, Твоя воля в моєму житті нехай буде. Ми вчора ще боялися це слово сказати. Сьогодні ми вже не боїмося, тому що ми чуємо, що це велика сила для нас, це великий скарб для нас, це великий привілей сказати Богові: так, Господи. Це знак, що в нашій душі Святий Дух діє. Це знак, що ми діти Бога. Це знак, що ми маємо спадщину в небі. Це значить, що Бог нам прокладає шлях у вічне життя, царство, Його царство. Тому нехай сьогодні Ісус нам чинить цю милість, щоб ми могли з вірою по тій дорозі йти, бачити, старатися через погляд Божий на ті всі наші події, які відбуваються і в нашому житті, і, наприклад, в країні, в цілому світі, щоб ми дивилися очами віри. Тому що коли зараз подивитися багато тих новин, там дуже багато того сміття і цієї полови, яка несе людям страхи, починає туман в очі пускати. Люди, які думають про своє збагачення, але мало задумуються, чи це правда. Тому що своїм людським розумом перемелюють цю полову, і там зерна, може, зовсім нема. І вся суть в тому, щоб ми могли ту правильну інформацію брати. А це тоді, коли ми з Богом, коли ми в молитві, коли ми більше довіряємо Богові, ніж тим людським прогнозам і всього, що вони ставлять, тому що вони несуть дуже часто страхи людям, але не несуть безпеки. Безпеку дає Бог, тільки Бог. І щоб ця безпека, той мир був в наших серцях, нам треба, щоб в наших серцях був Ісус. Для того ми йдемо до Нього. Для того очищаємо свої душі сповіді, для того ми причащаємося, для того на молитву стаємо, щоб в наших серцях було якнайбільше Бога. Тоді, не залежить, які події будуть відбуватися, Бог нас проведе своєю рукою. І це те, що нам потрібно. А все, що з Богом, не залежить, де ми були, завжди є великим добром і спасінням, і життям вічним. Хай в цьому прославиться Ісус, наш Спаситель, і щоб ми не боялися Йому довіряти і не боялися Йому казати: так, Господи, хай буде Твоя воля в моєму житті. Слава Ісусу Христу!